У Польщі відкинули ідею Зеленського про створення європейської армії. Якщо ви розумієте під ним об'єднання національних армій, то цього не станеться, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. При цьому він виступив за розвиток Європейським Союзом власних оборонних можливостей. За його словами, зараз Є С формує посилену бригаду. Президент Фінляндії Олександр Стубб також вважає недоцільним створювати окрему об'єднану європейську армію. На його думку, це дублювання функцій. Він зауважив, що зараз це рівнем планування оборони є національний рівень як основний та вторинна координація на рівні НАТО. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський на Мюнхенській безпековій конференції запропонував створення об'єднаних збройних сил Європи. За його словами, це має бути таким чином, щоб і майбутнє Європи залежало тільки від самої Європи, і рішення про Європу схвалювалося тільки у Європі. Володимир Омелян, політик, військовослужбовець Збройних сил України, екс-міністр інфраструктури України. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю Наташу, вітаю свого дорогого тезку в ефірі. Дякую за запрошення.
Та, от, пане Володимире, ми от зараз знаходимося в такій ситуації, що Мюнхен став таким тригером, промова Ді Венса була дуже жорсткою. І от ми бачимо якесь нерозуміння, непорозуміння Зеленського з Європою, непорозуміння Європи зі США, непорозуміння українських команд та американських, тому що Трамп говорить про зустрічі між російською стороною, американцями та Україною в, на полях, власне, Мюнхену, а російської сторони там навіть немає. Потім Трамп говорить, що наступного тижня в Ер-Ріяді буде контакт, а Зеленський говорить ні. Потім Зеленський говорить про об'єднану армію Європи, а Європа говорить ні. Як ви оцінюєте Мюнхен і його висновки та результати?
Це холодний душ, який мав неодмінно трапитися. З позитивів для України, що якщо Україна для багатьох наших союзників це був кейс таким другорядний, так, вони нам допомагали і допомагають, але в них вдома все спокійно, то тепер не лише Україна може бути в ситуації, коли підтримка Сполучених Штатів суттєво скоротиться, але й всі європейські держави. Це, безперечно, їх налякало. Який буде вислід з цієї ситуації, ще нікому не відомо. Чи після цього холодного душу почнуть розбудовувати власні спроможності, дійсно збільшувати фінансування своїх збройних сил в контексті Європейського Союзу, це, скажімо, така більш віддалена перспектива, бо це теж далеко не нова ідея, але за десятиліття до неї так і не прийшли. Але бодай посилити національні армії – це вже суттєвий крок вперед.
Що буде далі? Ми чуємо всілякі історії про Саудівську Аравію, що там можуть відбутися переговори російсько-американські, ледь не наступного тижня, там ледь не найвищого рівня можуть відбутися такі контакти. Будемо спостерігати. Тут е, просто треба виходити з бази. Чи слова Трампа і його команди – це добре продумана стратегія, яка, скажімо, так обгорнута різними словесними конструкціями, чи частково епатажними або екзальтованими, чи це просто маячня, яка несеться без жодного плану дій. От якщо ми відкриємо бодай для себе цю таємницю, нам буде набагато спокійніше все інше планувати всередині країни. Я би хотів наголосити, що от в цій ситуації мега високої турбулентності Україна, якщо продемонструє світу і для себе самого наявність стратегії, наявність бачення і потужної команди, воно може бути все набагато краще, аніж нам здається станом на сьогодні.
Пане Володимире, от я сьогодні читаю інформацію Reuters, ранок та фактично шістнадцятого лютого. В Саудівській Аравії обговорять майбутній саміт за участю Трампа, Путіна і Зеленського, пише Reuters. Фактично, в Саудівській Аравії найближчими днями обговорять можливий майбутній саміт за участю президентів США, Росії, України, Дональда Трампа, Путіна і Зеленського, пише Reuters, із посиланням на представника США Майка Маккола. Зазначається, що американські та російські офіційні особи зустрінуться в Саудівській Аравії, щоб розпочати переговори, спрямовані на припинення майже трирічної війни. За словами Маккола, до Саудівської Аравії вирушить держсекретар Рубіо, радник з нацбезпеки Майк Волтс і Стів Віткофф, спецпредставник Білого дому з питань Близького Сходу. І протягом ста днів питання може бути вирішене. Як ви оцінюєте цей імовірний саміт в Саудівській Аравії за участі Трампа, Путіна і Зеленського? Пане Володимире, вам слово.
Безумовно, Путін дуже хоче публічного контакту найвищого рівня. Для нього це вкрай важливо, щоб показати, що він не терорист, вбивця і маніяк, а лідер однієї з великих країн світу, і з ним спілкуються на рівних. Все інше він в цьому не зацікавлений. Росія не зацікавлена в швидкому мирі. Вона не вірить, що на цьому етапі вона може отримати гарантії, як там Трамп її закликає назад в джі сім, там, щоб перетворити знову ж таки його в джі вісім. Це така собі історія. Безумовно, консультації йдуть. Коли вони не будуть офіційного вигляду, сказати важко. Ми вже чули, що це могло бути і цього тижня, і попередні дні там відбувалися телефонні розмови Путіна і Трампа. Ну, от, але я не думаю, що це так настільки проста історія, бо той же ж Келлог, він сам каже, що мій персональний кей пі ай – досягнути миру протягом ста вісімдесяти днів, тобто піврічний період, не сто днів, далеко вже не доба, про яку там багато хто хвильковито говорив перед американськими виборами. Тому ситуація насправді складна. Ситуація ускладнюється ще тим, як себе поведе Китай.
Сі вже заявив, що він прибуде в Москву на дев'яте травня святкувати вісімдесяту річницю перемоги над е, нацизмом. Він точно не при-, хоче приїхати в Росію, яка капітулювала перед Заходом. А отже, вони будуть докладати усіх зусиль для того, щоб ця війна тривала, щоб Захід був максимально уразливій позиції і по іміджу Трампа був завданий удар.
Пане Володимире, дякуємо вам. Володимир Омелян, політик, військовослужбовець Збройних сил України.
Дякую за запрошення.
Спасибі вам велике.